Уяви, 1:30 ночі, очі вже червоні, а ти все ще скролиш. Ютуб, Тікток, Інстаграм. Раптом стрічка рекомендацій змінюється, і ти натрапляєш на відео, де чувак їсть скляні лампочки. Дівчина перетворює себе на ляльку Барбі, а хтось жере сире м'ясо на камеру. Тобі огидно, але так цікаво, що не можеш відірватись. І так проходить ще декілька годин. І тільки під ранок приходить усвідомлення. Стоп, а як я взагалі сюди потрапив? Що спільного у всіх цих людей на екрані? Так, вони дивні, але чомусь їхній контент ми дивимось довше, ніж новини чи освітні канали. І сьогодні ми з вами розберемось у цьому питанні. Чому фріки вважаються королями інтернету? А поки ви готуєтесь до шоку від сьогоднішнього відео, я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. З вас обов'язково лайк за такий контент, також підписка і дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Також чекаю вас в інстаграмі і в телеграм-каналі. Переходьте, там нас завжди весело. В інтернеті фрік – це не просто якась там дивна людина. Це людина, яка усвідомлено або, не зовсім усвідомлено створює контент, що викликає шок, незручність, відразу або здивування. Вони можуть бути комічними, лякаючими або навіть відверто трешовими. Але їх так хочеться дивитись. Наприклад, в Україні є ряд телешоу, які можна класифікувати як конвеєр для фрік-блогерів. Одне з таких – це шоу «Вагітна у 16». І от після прем'єри деяких випусків у світ народжуються нові фріки. Під минулим випуском ви мене закидали проханнями розказати про Люду, ту саму учасницю шоу, яка одружилась із вчителем інформатики.
Люда, які ти браузери знаєш?
Інстаграм.
Відкрию вам секрет, що Інстаграм — це насправді не браузер, це всього-навсього соцмережа.
Тільки не кажи, що ще одного кота в хату принесеш.
Кажи, що зробилося.
Нічого, я вагітна.
Люда, ну чого ти мені нічого не сказала?
За що?
Як за що? За те, що ти вагітна.
Після скандального випуску за її участю дівчина вирішила, що негоже не монетизувати свою популярність, тому вона вирішила нас радувати нестандартним контентом.
Давай, за понеділок. <laughs> Блять.
Понеділок? Прекрасний понеділок.
Конечно. У нас гарно починається неділя.
Ти що, я не можу.
<laughs> Можеш. Ти ж в Україні живеш, ё-моё.
Йдемо купатися?
Тобі, говорю, надо плащ-пальто. Сейчас Леша принесе плащ-пальто, і зможеш прямо в пальто прыгнуть у воду.
Да.
До речі, як зазначають підписники у коментарях, фішка Люди – це нетвереза поведінка у блозі. До речі, ще одна фішка новоспеченої блогерки – це неочікувані вихідки. Наприклад, такі як от поголити голову у прямому ефірі.
Гарно. Хуяк, хуяк. Ну це ж ти придумала. Я їбу, це пізда.
Мабуть, Люда надихалась молодою Брітні Спірс. До речі, якби це дивно не було, але завдяки тому, що Люда поголила волосся, у неї з'явились нові рекламодавці, а саме магазин перук.
Всім привіт! Замовила у Буби Шоп дві перуки, тож давайте зробимо розпаковку.
Тому така вихідка допомогла принести блогерці заробіток. Але насправді дохід вона отримує не тільки від реклами ролів у TikTok, але й зі стрімів. І, на жаль, цей контент можна з впевненістю класифікувати як самий справжнісінький треш. Треш-стрімом можна назвати стрім, який виходить за рамки правил людського життя. Те, що ти не побачиш ні в житті, ні в телевізорі, ні навіть на YouTube. Тобто така собі запріщоночка. Але як би підписники не сумнівались у розумових здібностях Люди, навіть вона розуміє, що на стрімах потрібно бути ще більш розв'язною, щоб збирати великі охоплення.
Люда, а чого ти не сказала, що тобі пальто не помогло?
А я не знаю, блядь. От понимаєте, пальто вийшло всього, блядь. А тоді вже знати, цього пальта не було. Я щас наригаю. Ти мене знаєш, наригаю.
Звісно, на стрімах можна заробляти завдяки завданням, які можна оплатити донатами. Наприклад, за 400 гривень люди будуть підливати нову чарку алкоголю. Налити усім буде коштувати 1200, а розбити стіл вже 10 тисяч. Коротше кажучи, Люда з друзями, а точніше друзі на Люді, заробляють на абсолютно аморальному треш-контенті. А як ми з вами знаємо з прикладу сусідської держави, часто такі треш-стріми закінчуються справжнім криміналом, адже п'яні тіла, які можуть зробити за донати щось божевільне, можуть одного разу перейти цю безповоротну межу. Наприклад, в США смертельних випадків на стрімах було безліч, тому влада ухвалила спеціальні закони, які мають такий же вплив і нестимуть таке ж покарання, як фізична насильство людини у звичайних умовах. В Україні ця сфера з приводу законів поки що не така розвинута. Принаймні ще не було якихось гучних справ. Тому, відповідно, і відповідальності за все, що відбувається на стрімах, ніхто не несе. До речі, і самі стрімери рано чи пізно можуть почати втрачати зв'язок з реальністю, хоча б через те, що їхні ефіри тривають по 18-20 годин на добу. У них порушується психічний стан через відсутність нормального сну і їжі. Але, здається, це нікого не колише. Ні самих блогерів, ні їхніх відданих глядачів. Як не дивно, такий контент дійсно може затягувати на кілька годин. Ну, це у кращому випадку. І ти, коли скролиш ці всі безкінечні треш, рілси і стріми, забуваєш про усе на світі. Як я, наприклад, забула, що скоро 14 лютого, день усіх закоханих.
День закоханих всього через 3 дні, а я досі не знаю, що їй подарувати.
День закоханих всього через 3 дні, а я досі не знаю, що йому подарувати.
Так, що б вона хотіла?
Так, комп'ютер в нього вже є.
Навушники,
Мишка є, клавіатура є.
смарт-годинник,
Навушники! А, ні, це також є.
можливо, новий фен.
Може, тоді гру для PlayStation. Але яку? Точно!
Замовлю їй
Подарунковий сертифікат
на перевіреному сайті кібернетики.
Кібернетики. Там взагалі просто неймовірний вибір техніки, гаджетів, посуду і навіть дитячих товарів. Тому буде точно на що витратити сертифікат.
Так, вибір подарунків величезний. Вона точно зможе обрати щось для себе. А поки замовлю їй сертифікат. Думаю, це найкраще рішення. У мене є подарунок.
І у мене є для тебе дещо.
Ти серйозно?
Ми реально думаємо однаково.
Ми реально думаємо однаково.
А разом з Кібернетики ми вирішили подарувати вам знижку мінус 10% на всі товари з категорії краса та здоров'я за промокодом «Приємний 10». Він буде діяти аж до кінця березня, тому переходьте на сайт Кібернетики і замовляйте подарунки на 14 лютого і навіть вже на 8 березня. Усі посилання будуть в описі до цього відео.
У нас через дуже великий інформаційний простір може скластись помилкове враження, що фрік-контент – це винахід Тіктоку і Ютубу. Але насправді ж люди завжди мали таку нездорову цікавість до всього дивного, нездорового і шокуючого. Просто раніше ми дивились на це не через екран смартфона, а наживо. Наприклад, у цирках виродків. Звучить насправді капець як грубо, але така вона була сувора реальність декілька століть тому в Англії. Тоді у 16 столітті для заможних людей придумали забаву сайд-шоу, або простіше цирк виродків, де виступали артисти з фізичними відхиленнями. Це були реальні вистави, де людей з фізичними вадами чи рідкісними особливостями показували як атракціон. А глядачі були тоді на 100% впевнені, що в таких людях сидять демони, бо неможливо бути такими потворними без втручання вищих сил. Ліліпути, люди-змії, бородаті жінки, сіамські близнюки. Вони не мали вибору, окрім як робити зі своєї інакшості шоу, бо це був єдиний спосіб заробити на життя у ті часи. Наприклад, одним з таких був Паскаль Піньйон, двоголовий мексиканець. Він мав величезну пухлину на голові, на яку наносив маску у вигляді другої особи, і цим розважав публіку. Але справжніми зірками того цирку були сіамські близнюки Чанг і Енг Бенкери. Вони змогли непогано заробити, розважаючи англійську знать. Пізніше вони одружились на сестрах Сарі та Аделаїді з маленького містечка Вілксборо. Народили вони аж 22 дитини. І до Першої світової війни вони, в принципі, жили цілком собі щасливо, на відміну від наступної героїні. Перебуваючи на півдні Африки, головний по цирку Вільям Данпол знайшов новий екземпляр для свого шоу – дівчинку із стеатопігією, тобто підвищеним відкладенням жиру на стегнах та сідницях. При цьому всі інші частини тіла залишались стрункими. Ну все, тепер я точно знаю, з кого брала приклад модель з Панами Грейсі Бон. Ви вже знайшли щось спільне між ними? Щоправда, Саарті, африканська дівчинка, заробляла у цирку, а Грейсі Бон на OnlyFans. Хоча, можливо, це просто сучасна інтерпретація старих поглядів на розваги. Британці тоді дуже сміялись з дівчини з роздутими стегнами, але при цьому платили непогані гроші. Проте вже через 4 роки інтерес до дівчини згас. Данпол продав її якомусь французу, який експлуатував Саарті, підсадив на алкоголь, наркотики і врешті-решт нещасна померла від сифілісу. Насправді, як би дивно і потворно не виглядали всі учасники цирку виродків, потрібно подивитись з іншого боку, а хто насправді був тим самим виродком. Зараз я вам поясню, а висновки ви зробіть самі. Даний вид розваг став популярний за часів правління Єлизавети І. Цікаво, що сама королева, яка на публіці виглядала благочестиво та набожно, насправді нічого не мала проти, щоб посміятись з нещасних людей, яких природа наділила рідкісними вадами. Така от була блаженна королева, одночасно свята і одночасно грішниця. Як би не розвивались цирки виродків, але, слава Богу, вони почали втрачати свою актуальність і до 1890 року повністю згасли, здебільшого через стрімкий розвиток медицини. Лікарі виявили причини багатьох відхилень у розвитку і дійшли висновку, що каліцтво не має нічого спільного з демонами. Господи, як це так? Громадська цікавість вмить змінилась жалістю, і більше ніхто не хотів платити за такі негуманні розваги. Але знаєте, можливо, людська природа така, що все одно дуже цікаво подивитись на не таких людей, тому вже у наші часи телебачення намагалось повторити концепт цирка виродків, але з сучасного погляду. Наприклад, канал TLC і їхнє шоу My Strange Addiction. Це було документальне реаліті, яке показувало людей із незвичними залежностями, наприклад, поїдання губок, обійми з ляльками, фанатична любов до подушок і так далі. Шоу тоді по повній експлуатували психічні і фізичні особливості людей заради розваги, хоча намагались подати їхні історії з більш емоційного, жалісного боку. Звучить ця інформація насправді доволі дико і викликає багато запитань. Але ж хіба зараз у нашому інфопросторі все відбувається не так само? Ми більше не платимо за квиток у цирк, зате скидаємо донати блогеру, який харчується лише сирим м'ясом або розбиває меблі у прямому ефірі. Просто змінився формат, а суть залишається така ж сама. Люди завжди будуть дивитись на тих, хто виходить за рамки норми. Як мінімум, тому що такі люди викликають у нас сильні емоції. На жаль, я не змогла знайти дослідження на цю тему, але знайшла цікаву інформацію зі сфери маркетингу. Коли ви думаєте про найбільш пам'ятну рекламу, яку вам доводилось зустрічати, то швидше за все вона викликала у вас якісь емоції. З останнього, що я можу так швидко пригадати, це реклама свічок від Рікі Хайп,
Бренд Ricky Hype зробив такий контент для реклами свічок. Це фото одразу завірусилося і набрало купу реакцій у всіх можливих соцмережах. Чи почали більше купувати свічку? Не впевнений. Але це 100% принесло трафік бренду.
а також реклама Кінзо, яка вийшла у 2016 році. Вона мене тоді і налякала, і одночасно захопила. Причому емоції від перегляду були настільки сильні, що я досі не можу її забути. Так само відбувається і з фріками в інтернеті. Я, наприклад, гортала стрічку в інстаграм і натрапила випадково на аккаунт дівчини. Вона буквально виглядала як фраза «Вона тільки но вийшла з пекла». Аналізуючи її аккаунт, я зрозуміла, що за 4 роки дівчина пройшла неймовірний апгрейд. Собі язик і зробила на ньому тату, залила чорнилами білки очей, зробила ринопластику, зробила операцію на вухах, додавши їм незвичної форми. Також провела мільйони сеансів татуювань, мамопластику, ну і як фіналочку зробила собі роги, вжививши під шкіру імпланти. Якщо переглянути її деякі рілси, то в розмовах з людьми вона здається навіть дуже милою.
Hola. Hola.
Hi.
Uy,
Don't be afraid, I don't bite. Or maybe I will bite.
Excuse me, miss. I love your tattoos. They're so cool.
Thank you so much.
What's your name?
My name is Toxie. Nice to meet
And my biggest dream in life is to make a significant difference in the world.
Але ми тут не про її характер, а про емоцію, яку викликає її зовнішній вигляд. А він насправді дивує. Навіть не дивує, а просто шокує. В голові одразу мільйон запитань. Навіщо вона це зробила з собою? Напевно, це боляче. Або, боже, вона мене так налякала, що вона тепер буде мені снитись у кошмарах. Але яку б огиду і страх ми не відчували до цієї персонажки, все одно ми додивимося її контент до кінця. Мене, наприклад, завжди такий контент чіпляє. Я переходжу на сторінки, щоб подивитись просто, як людина ця функціонує. І так робить багато хто з нас, тому що такий контент і такі люди просто привертають нашу увагу. Та навіть якщо банально порівняти відео з інтернету, візьму, наприклад, своє, щоб нікого не ображати, та відео сербської блогерки, головна фішка якої – великі губи, то що приверне вашу увагу?
Ну і навряд чи вашу увагу привернуло моє відео, як би я над ним не старалась. Ну і давайте я також застосую знання емоцій з маркетингу і прокачу вас на емоційних качелях. Тільки що ми постресували, переглядаючи профіль дівчини з пекла, а тепер пропоную видихнути. Адже так звані фріки можуть не тільки лякати, але й давати позитивні емоції, наприклад, як зірка Тіктоку Кіріл з Харкова.
Ты захочешь меня, только я не вернусь.
Це позитивний молодий хлопець, що співає пісні у своєму стилі. І, напевно, єдиний мінус, який можна до нього віднести, це те, що його пісні російською мовою.
Летали вдвоем, как мистики любили, без обид, без сожалений. Ходят дни, пролетают года.
Але не дивлячись на цей нюанс, публіка все одно просто обожнює Кіріла, а він любить свою справу. Проте, якщо зайти у нетрі Тіктоку, то все стає зрозуміло, що юний співак – це не сольний проект, а він знаходиться під патронажем своїх друзів, які не проти йому допомагати, паралельно заробляючи на його особливостях.
Второй вопрос, с кем Кирюша живет, где он живет. Смотрите, Кирюша сейчас живет сам, ну, бывает периодически у бабушки там ночует, там, проведать ездит ее. А так мы снимаем ему квартиру, обеспечиваем его всеми продуктами, там, оплачиваем, соответственно, за жилье, за коммунальные услуги. Все расходы на нас.
І як ми бачимо, це працює. Сторінка Кирила розриває усі мережі, а кожне його відео набирає по кілька мільйонів переглядів. До речі, не він один експлуатує тему людей з відхиленнями. Якщо що, я не берусь тут якісь діагнози роздавати, просто роблю припущення. Так от, якщо Кірюша – це хороший співак, то є його повна протилежність. Вова Месі, футбольний блогер з Кривого Рогу.
Эй, Мисюнчик!
О, какая девушка, она такая красивая, я, по-моему, не могу. Эх, эх, блядь.
Люди так люблять його дивний контент, що рілси збирають від сотень тисяч до мільйонів переглядів, а підписників в Інстаграм вже 124 тисячі. Можливо, на момент запису відео вже більше. Зараз десь тихенько заплакали усі б'юті та фешн-блогери, які роками знімають контент, вкладають гроші, а Вова Месі просто зняв незамисловате відео за гаражами і просто підпалив алгоритми.
Та що там, навіть я піду поплачу після запису цього відео і подумаю, може мені також перекваліфікуватись у фрік-контент. Хоча до цього моменту моїм планом Б був OnlyFans, що ж, вибір тепер у мене великий, треба подумати. Ще один приклад вітчизняного фрік-блогера, сторінку якої мені скинули приблизно мільйон разів. Це Діанка, сільський блогер. В принципі, з назви каналу вже все зрозуміло. Дівчина Діана, що живе в селі. Але сільський контент буває різним. Наприклад, його можна вести як Нара Сміт, найпопулярніша trad wives у Тіктоці.
Is there anything more nerve-wracking than speaking in public on a panel in front of thousands of people? Like ride around the property to see all the little animals. Since it was a lot colder than we anticipated, we decided to head back early.
А можна вести сільський контент як Діанка.
А це я он допоїла і пішла в туалет. Ого! Так, друзі, ось вже другу піцу зробила, і друга піца відправляється теж в духовку. Постійно роблю піцу, і така салямі дуже смачненька. Всім смачного, мої любі. Привітики всім, пішла он до туалет, срать, а ну. Так, друзі, доброго вечора. Сьогодні у нас на вечерю буде борщ. Дивіться, який класний. Мені Юрій Швець кинув одним переказом 300 гривень.
Можна, звісно, посміятись з Діани, але моє дитинство у селі приблизно так і проходило. Проте прославилась дівчина не тільки завдяки своїм відео, але й різким висловлюванням про те, що глядачі повинні їй нести гроші.
А що ви кажете, дівчата? Шуткую, шутки шутками, а поки я роджу, нам треба купити машину круту, щоб я могла дитину там катати. Потім треба купити нам будинок, щоб я могла в крутому будинку жити. Тому, як то кажеться, у вас по все є місяців 7. 7 десь 7 і тиждень. Тому ускоряємося, ребята, ускоряємося. На заробітки їдьте, яка спільна мені заробити на дитину. Відкриваємо збір. Ціль 50 тисяч гривень на брекети. Угу.
Ви можете, звісно, безкінечно обурюватись такою поведінкою. Та навіть я, коли дивилась, у мене вирували емоції. Але люди то реально донатять. І на своєму треш-контенті Діана Поліщук заробляє буквально пачками.
І от ви мені ж там пишете, іди на роботу. Ну дивіться, я зароблю за місяць таку суму, яку я зробила в Тіктоці. Я думаю, стільки я не заработаю ніколи. За місяць роботи, максимум 10 тисяч. А в Тіктоці я можу зробити і під 200, і 110. Для чого мені робити? Ви ходіть на роботу і будете кидати їх мені, мої любі.
Тож аудиторія даної блогерки розділилась. Одна частина щиро не розуміє, що дівчина забула в TikTok, а інша радісно підбадьорює її до створення нової порції трешаку. Але найбільше сільська блогерка бісить військових тим, що люди так радісно донатять їй на прямих ефірах, а збори на потреби армії закриваються дуже туго.
Дуже важко цьому селі, що навіть дуже якісь дрова треба купити, а можливості за що купити немає.
Ну просто люди скидуть на таку безглузду, таку, ну просто діч.
<laughs> А я не можу ні на що назбирати. Так само, як багато інших даже топових волонтерів.
Тому давайте хоча б тут ми з вами не будемо забувати, хто насправді потребує нашої допомоги. І швиденько закинемо на збір трьох автомобілів Toyota для 42-го окремого піхотного батальйону, що зараз знаходиться на Вовчанському напрямку. Повірте, цей донат буде набагато важливіший, ніж закинути Діанці, щоб вона зробила якусь чергову хрінь. Ви можете любити чи ненавидіти треш-контент, але факт залишається фактом. Саме сьогодні він задає тон у соцмережах. Ми можемо скільки завгодно сміятись з Люди, з Діанки, з Вови Месі чи інших персонажей, але чомусь саме їхні відео набирають мільйони переглядів, тоді як якісний і продуманий контент ледь-ледь пробивається у рекомендації. Чому так? Статистика насправді тут доволі жорстка. Люди проводять на 40% більше часу, дивлячись відео, які викликають шок, ніж ті, що розвивають. Алгоритми соцмереж спеціально підсовують більше вірусного трешу, бо він утримує глядачів довше. А якщо глядач залишається довше, то він побачить більше реклами. Чим більше реклами, тим більше заробить соцмережа. І пофіг на вашу менталку. А фрік-блогери насправді десь там на підкорках шарять, що чим більше скандалу, драми чи контенту за гранню, тим вищий рівень залученості аудиторії. Звідси ми маємо такий результат. Звичайні блогери намагаються робити гарний, якісний, класний контент, але їх перегляди просто б'ються об стелю, поки фріки рвуть усі соцмережі, витворяючи якусь дічуху. І тут питання: це глядачі винні у популяризації такого контенту, чи це алгоритми роблять спеціально і затягують нас у ці сіті? І, звісно, питання, які можуть викликати хвилювання. А якщо так і далі піде, що взагалі буде відбуватись? Наскільки ще потрібно розширювати межі, щоб зачіпляти публіку? А що думаєте ви? Це тренд, який рано чи пізно пройде, чи ми вже у пастці треш-культури? Пишіть у коментарях, будемо з вами там розбиратись. А я вам дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.